15 листопада. Одного разу мудрець разом з учнями йшов повз одне село, де жили супротивники учення мудреця. Мешканці вискочили з оселі, оточили його, почали ображати. Учні мудреця почали сердитись і вже були готові дати відсіч. Учитель сказав: "Ви розчарували мене. Вони розгнівані, їм видається, що я ворог їхньої релігії, їхніх моральних цінностей. Ці люди звинувачують мене, і це природньо. Але чому сердитесь ви? Ви залежите від них? Хіба ви вільні?" У сусідньому селі люди зустрічали і вітали мене, принесли з собою квіти, фрукти, солодощі. Я сказав їм: "Дякую, ми вже поснідали. Заберіть ці фрукти і солодощі разом зі моїм благословенням собі". Вони понесли ці фрукти, солодощі своїм сім'ям, своїм дітям. А тепер скажіть мені, що ви будете робити зі своїми образами і прокляттями? А тому беріть цей тягар і робіть з ним усе, що захочете. Я не приймаю, я повертаю.